шістнадцятого червня тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року о другій годині дня королівська сторожа вивела Івана Підкову з будинку міщанина Матвія Коженяжа на західну частину площі Ринок у Львові. За рішенням польського короля Стефана Баторія у присутності великої кількості народу і османських послів було страчено одного із засновників першої Запорозької січі – гетьмана Івана Підкову. Вітаю, ви на каналі Стежками історії, де висвітлюються історичні факти, постаті, події минувшини України. І як ви вже зрозуміли, сьогодні, до речі, за проханням підписника Вадима, мова піде про Івана Підкову. Підкова Іван, Іван Серпяга, він же Іван Воде. Народився у тисяча п'ятсот тридцять третьому році в Молдові чи на Брацлавщині. Його рідний брат Іван Воде був молдовським господарем. Перше слово, почуте немовлям, було «Ого!» Це вигук баби Пупорізки, яку вразив зріст Івана. Дійсно, дорослий Підкова мав унікальний зріст – два метри двадцять дев'ять сантиметрів. Немовлям Іван був викрадений татарами-людоловами, але невдовзі був врятований від бусурман. Після чого виховувався в козацькій родині. Іван мав рідкісну фізичну силу і надзвичайний зріст. Запросто ламав руками підкови, за що отримав прізвисько від запорожців Підкова. Міг зупинити віз, запряжений шістю кіньми, ухопивши його за заднє колесо. Волячим рогом пробивав дубові ворота. Високий красень обрав собі манюсіньку на зріст наречену, мрію про весілля. Але і батьків, і наречену забрали людолови татари та спалили село. От і зібрав тоді сімнадцятирічний юнак загін таких же відчайдухів, як сам, і гайнули в степ на Хортицю. За хоробрість і силу запорожці прозвали Івана Підковою. Молодий ватажок брав участь у морських походах під проводом Самійла Кішки, згодом водив козацькі флотилії самостійно і спалював приморські поселення. Козацькі загони Івана Підкови завдали поразок татарам під Очаковом, Кафою, тобто Феодосія, Гезльовом, тобто Євпаторія. Кілька разів Іван Підкова обирався кошовим отаманом Запорозької січі. На початку листопада тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року відомий козацький ватажок Іван Підкова втрутився у міжусобну боротьбу в Молдавії. Іван Підкова офіційно оголосив про свої законні права на престол Молдавії. При підтримці козацького загону на чолі з кошовим отаманом Яковом Шахом Підкова почав боротьбу проти ставленика Туреччини, молдовського господаря Петра Мірчича Кривого. Козацьке військо, а це тисяча двісті козаків, розгромило загони Петра Мірчича і тридцятого листопада тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року звільнило Яси, тодішню столицю Молдови. Іван Підкова був проголошений молдовським господарем, а Яків Шах з козацьким загоном повернувся на Січ.
Туреччина почала стягувати війська для боротьби з Іваном Підковою і наказала польському урядові впіймати козацького ватажка, погрожуючи нападом на Річ Посполиту. Розлючений козацьким нападом, турецький султан Мурат третій послав проти Підкови великі сили. І в тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році війська Османської імперії увійшли до Молдови. Козаки під керівництвом Івана Підкови взяли на пам'ять чотирнадцять гармат і відступили в Україну. Але у Немірові Іван Підкова був схоплений польськими жовнірами за наказом брацлавського воєводи Януша Збаразького і відправлений до Варшави. Арешт і ув'язнення Івана Підкови викликали обурення серед козацтва. Запорозькі козаки, довідавшись про можливість страти Підкови, пригрозили Речі Посполитій, що коли Підкова буде страчений, вони перейдуть на сторону Московської держави і будуть тривожити королівство більше, ніж татари. Але це не врятувало Івана Підкову. Затриманого на вимогу турків Івана Підкову привезли до Львова. Щоб не образити гетьмана брудною та запущеною в'язницею магістрату, спеціально для нього винайняли кімнату в кам'яниці Матвія Корінника. Страту було призначено на понеділок, шістнадцятого червня тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року. Король Стефан, що саме перебував у місті, завбачливо виїхав на світанку на полювання. Залишаючи місто, монарх наказав комендантові гарнізону тримати солдат у повній бойовій готовності, ну, на випадок заворушень населення. Особливо було наказано пильнувати за безпекою султанського посла, що приїхав спостерігати за екзекуцією. У другій половині дня шістнадцятого червня тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року Іван Підкова з'явився на площі Ринок. На ньому не було жодних кайданів. Зупинившись із західного боку ратуші, на місці, призначеному для страти, Підкова звернувся до народу з короткою промовою. Мемуаристи в той час були вражені гідною і мужньою поведінкою сорокап'ятирічного гетьмана та його промовою. Промова розчулила львів'ян, багато присутніх, у тому числі й загартовані в боях воїни, не приховували сліз. Підкова попросив, аби супутникам, які його супроводжували в останній поїздці, не чинили ніяких перешкод у виїзді з міста, а також, щоб кат не торкався його тіла після смерті. Після чого він став на коліна та підставив шию під катівський меч. Як і просив Підкова, кат не торкнувся його тіла після страти. Один з королівських чиновників підняв відрубану голову і показав її у три сторони присутнім.
Тіло забрали і поховали у місцевій Успенській церкві, але черкаські козаки вночі викрали останки гетьмана і перевезли їх до Канева, де поховали під Чернечою горою. Козаки після страти свого ватажка здійснили шість походів на Молдову разом з братом Підкови Олександром. Помстився за Івана Підкову і гетьман Яків Шах. Він наказав повісити перед костелом Святого Миколая вісімнадцять молдовських бояр. Коли це дійшло до Стамбула, султан зажадав стратити Якова Шаха. Старшина здала шаха, зняла з гетьманства та заточила в Канівський козацький монастир. А пізніше він добровільно став монахом. Тут він і помер у тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році, де й був похований. До речі, у тисяча шістсот другому році у Канівському монастирі був похований також і гетьман Самійло Кішка. Про це Тарасу Шевченку розповів український науковець і перший ректор університету імені Святого Володимира у Києві Михайло Максимович. Він стояв біля вікна, звідки було видно гору, і показував останній шлях, де везли вбитого Підкову. Одного разу Тарас Григорович, сидячи якось на цій горі, сказав: «Оце тут могила Підкови, тут поховайте й мене». І двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року з усіма гетьманськими почестями нащадки княжих, гетьманських і полковницьких родів поховали Тараса. Чернеча гора, де поховані гетьмани Іван Підкова, Яків Шах та Самійло Кішко, пригорнула і пророка нації Тараса Шевченка. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Якщо вам цікаво, як і при яких обставинах перевезли з Петербургу до України та перепоховали Тараса Шевченка, то ставте цьому відео вподобайки, і якщо за місяць ролик набере сто лайків, то я підготую нове відео про перепоховання Кобзаря. На все добре!